І так, друзі, від вас запитання, що Україну чекає в майбутньому. Давайте подивимося взагалі, да, яке наше майбутнє, як Україна, якою Україна вийде з цієї війни і як взагалі буде влаштоване наше життя після цієї війни, яка трансформувала кожну людину, кожну сім'ю, нас взагалі як народ. Давайте візьмемо три колоди. Візьмемо спочатку ангелів. Така колода досить потужна. Всі вони потужні, але ангели є ангели. І так, давайте запитаємо. Україна, якою вона буде в майбутньому? Покажи нам максимально ймовірний варіант, який зараз ми можемо побачити, Україна в майбутньому, наприклад, до 50-го року, 2050 року. Україна в майбутньому. Бо багато хто зневірився, що взагалі, чи є те майбутнє в Україні. Так, Україна в майбутньому. Так, я хочу одразу взяти колоду чотирьох стихій, тому що людина і природа – це невід'ємне ціле. Давайте тут ще запитаємо. Україна в майбутньому. Україна в майбутньому до 50-го року. Бо багато хто каже, буде і боїться багато людей, що будуть такі катаклізми, які взагалі заберуть у людей життя і, в принципі, щось буде нереальне. Так? І запитаємо, енергетична колода. Дуже рідко її використовую, але так як енергопрактик, духовні якісь інсайти, часто запитуємо в цієї колоди. Україна в майбутньому до 50-го року. І взагалі, як Україна в цьому світі, якою вона буде, що ми побачимо. Ну, дивіться, як в мене випадає. Випадає старший аркан суд, я його вам покажу. Старший аркан суд. Дуже сильна енергія, дуже сильна карта, дуже сильна, взагалі, страшний суд. Тут цим вже все сказано. Як би я сказала, що ми зараз, починаючи з 2012 року, почали входити в такий переломний момент. Я вам розкажу ще таку історію. Коли наша планета, як вона переходить? От вона переходить з однієї стихії в іншу, з однієї фази в іншу фазу. І це як сонечко встає над землею. Воно ж не встає, не вийшло із пітьми, вискочило і вже світить в нас над головами. Є самий важливий час для тих, хто живе на планеті. Це коли сонце в зеніті. Це коли воно тільки починає сходити і воно ще не зійшло, але вже його видно, і ось це світло, яке йде від нього, наповнює в той момент усі живі організми на планеті живою енергією, енергією життя, живою, енергією шень, ци наповнює. Ото самий перехідний момент. А потім уже пішов день, да? Із життя сонця на протязі дня. Ось так і люди зараз знаходяться в цьому перехідному етапі в зеніті. І оцей перехідний етап – це як екзамен для кожного з нас. Це для нас цей судний день, який кожен із нас повинен пройти. І кожен тут буде проходити свої етапи. Хтось потрапляє, на жаль, на війну і там трансформує себе, проходить свої етапи. Хтось в цей момент допомагає інший, хтось захворів, в кожного йдуть свої події згідно з їх кармічних нагрузок. В цей період буде велика смертність на планеті. Від хвороб зачистка буде йти. Да? Оцей судний день, зачистка буде йти. Хто що накопив у свій рюкзачок, той з тим приходив в цей кармічний період, коли ми проходимо його. Він, на жаль, людське життя не таке довге. І в когось це займе велику основну, да, основний відрізок активного життя займає цей перехідний період. І ось він такий досить болючий. Можуть загострюватися хвороби у людей в цей період. Як я бачу, що буде, якою буде Україна от в цьому перехідному етапі, кожен отримає по заслугам своє. Багато людей буде обмежені, будуть не мати виходу, не бачити виходу з цієї ситуації. Бачите, яке обмеження? Не бачити виходу з цієї ситуації. Це ми можемо бути обмежені Саме тому, що йдуть у нас ось такі військові події. Ми можемо бути обмежені, тому що хвороби, да, в цей період може бути такий момент. Також іде оцей судний день, який іде звище. Да? Звище за нами спостерігають і ангели, і архангели, і серафими. Просто так нічого не відбувається. І волосинка з нашої голови просто так не падає на землю. Все відбувається з благословінням вищих сил. Також, як я бачу, що ми б хотіли, щоб наші українці в цей період повернулися додому. Ну він цей період затягується у проміжутках часу. Я не кажу, що це буде війна до 50-го року, зараз ви мені почнете писати. Ні. Будуть іти ось такі і післявоєнні періоди, період, який буде дуже складний, із певними обмеженнями, із певними своїми трансформаційними моментами. І навіть після того я бачу не масове повернення людей додому, а я бачу, що все-таки буде ще туди-сюди люди їздять, і багато хто ще буде приймати ось таку позицію їхати. І як в мене показують карти, що люди, щоб вижити, будуть гуртуватися в певні, як, не хочу казати клани, ну в певні групки, І ці групки будуть по таким інтересам. Хто служить на боці добра, да, той отримує ось і такі події в себе в житті, і таку карму собі отримає. І ось ці люди, вони ось так групуються, і їм легше, да, вижити в ось тих подіях, які будуть відбуватися. Будуть великих катаклізмів, от таких прямо катастрофічних, я не бачу. Но все одно катаклізми будуть в певних ділянках нашої планети. Природних страшних катаклізмів на території України я не бачу. Я тут більше бачу кармічні події, саме ось які пов'язані із людською діяльністю, і кожен буде їх проживати свої ці події. І, на жаль, як я зчитую карти, наше суспільство трансформується. І інститут сім'ї, він трансформується. Взагалі рід і сім'я дає нам силу. А тут в мене показує, що будуть відбуватися такі події, в яких зацікавлена певна категорія людей.
Ми їх так називаємо, щоб цей інститут сім'ї був зруйнований. І, на жаль, багато людей піде на цю маніпуляцію і провокацію. І ті люди ще більш ослабнуть, і велика ймовірність того, що вони або будуть неякісно жити, або можуть втрачати в першу чергу життя. Тому така іде інформація, що максимально будуть мати гарне життя люди, які будуть триматися один одного і своїх благих цілей. Однозначно світ трансформується. І ми бачимо в європейських кранах і країнах, странах, хотіла сказати, в європейських країнах і в Сполучених Штатах Америки. І я не хочу казати, що це погано чи добре, це кожен вирішує для себе. Але інститут сім'ї вже, можна сказати, відсутній. І там, де відсутній інститут сім'ї, зовсім інші події відбуваються. Тому сила в тих людей, вона втрачена. І будуть більше себе захищено відчувати тільки ті, хто буде от все-таки збереже цей інститут сім'ї, оцю родову систему, буде триматися в купочці, бачите? Карта світу, карту миру. І вона говорить про те, що ці трансформаційні події, вони зачеплять не тільки Україну, от в Україні будуть ось такі події, а вони зачеплять увесь світ. І увесь світ буде проходити ось цей екзаменаційний період судного дня, в кожного свій. В деяких частинках світу будуть катаклізми, чого не буде в Україні, але в Україні будуть інші катаклізми. Але все одно головне це буде, ти служиш на боці добра чи зла. І якому Богу ти молишся. Це не значить, що є гарні, є погані, ні. А саме на що твоя увага направлена? На добрі вчинки чи на те, що руйнує навколишнє середовище, світ і всесвіт, тому що випала карта Всесвіту. Це дуже потужна енергія. Карта Всесвіту випала, бачите? 21-й аркан. Трансформація всього світу і всього живого, що є на планеті. Якщо ви кажете, що ой, а чому ж он той поганий і він не отримує свою кармічну нагрузку зараз, ми цього не бачимо. Я хочу так сказати, що кожен отримає все вчасно і своєчасно, і по заслугам. І Потрібно дивитися в першу чергу на себе вчорашнього, сьогоднішнього і завтрашнього, а на інших, інші будуть самі відповідати за свої вчинки. Тут нам потрібно запам'ятати такий момент: щоб вижити в цей період, потрібно бути близьким до землі, до своєї землі, до своїх предків, до своїх корінь і до знань, які із покоління в покоління передавалися нам. Тому що ця карта говорить, що в цей період можуть бути такі захворювання, які саме за допомогою знань, які давно вже забуті, можна буде опанувати ту хворобу і вилікуватися. Силою природи і предків, силою рослин, да? От ближче бути до природи, ця карта говорить. Те, що Україна змінить свої кордони, і як я тут бачу, що населення України до війни, воно було на 80% моно, да, складалося з українців. То тут я бачу, що сюди прийдуть інші люди ще. Крім українців, тут ще будуть проживати інші люди. А українці, ті, які виїхали в ось цей період по тим чи іншим причинам, вони як розмішаються серед тих людей. Кому потрібно, той повернеться. А багато хто там залишиться і розтвориться. Ну, я ще вам так хочу сказати, що максимально проявити себе в цьому житті кожна людина може, КПД найкраще показати, може там, де вона народилася. Тому що саме на цій землі їй дається оця енергія, яка нашому оку не видна. І саме тут її підсилюється. І якщо ви скажете, що хтось ось поїхав відціля туди і там став он таким успішним, то насправді, будучи на своїй землі, той би успіх був в багато разів вищий. І нам потрібно навчитися дякувати за кожен день, прожитий на цій планеті, бо ця ось карта говорить, що ми, кожен із нас, ми тут гості. Як немає тут нічого нашого. Ми прийшли сюди Зіграти в оцю ігру під назвою «Життя». Отримати досвід, безцінний досвід, бо тільки в людському втіленні душа отримує досвід. І ми повинні бути вдячні за цю можливість і максимально скористатися цією можливістю, навіть незважаючи на те, що ми прийшли сюди в ось такий складний час для нас усіх. І нам хочеться, щоб оце було наше море, наші гори, оце був тільки наш будинок. Ну нам треба зрозуміти, що ми тут прийшли ось тут пожити оцей час, зробити свої справи. А далі тут будуть жити інші люди. І в наших домівках будуть жити інші люди, і на цій землі будуть інші люди, і традиції якісь інші трансформовані. Наша задача тут зробити вибір не в бік матеріального, алчних, да, трансформацій, а все-таки в бік того, що хоч і ми й трансформуємося, і, на жаль, втрачаємо таку силу, йдемо на маніпуляціях, як втрачаємо силу сім'ї, роду. Все-таки в собі залишати добро, любов до навколишнього середовища, максимально зберігати силу предків, знання предків, знати своє коріння, хоч ми вже й будемо іншою державою. Те, що ми будемо, це точно ми будемо. Те, що це наша сила, наша країна, наша сила, отут наша земля, ми тут народилися не просто так. Просто потрібно зрозуміти, що вже не буде так, як раніше. І попереду, от найближчі 20 років, це колосальні трансформації в усьому світу будуть. І в Україні в тому числі. І кожен із нас їх буде проходити згідно своєї кармічної нагрузки. І все-таки ми будемо, не хочеться казати вимушені, але ми будемо жити тут, і з нами будуть інші народності проживати, іншого віросповідання, кольору. Да? І ми, бо це наша планета, наш дім, да? В якому ми всі живемо.
І ця карта говорить, що навіть приблизно до 50-х років і релігії, вони між собою трансформуються і будуть стиратися отакі явні бар'єри, які їх розмежовують. Також, дивіться, нічого не потрібно відкладати на потім. От якщо є бажання діяти, діяти тут і зараз. Тому що чи буде те завтра? Те завтра, от в кого є які плани, втілюйте їх сьогодні. Тому що завтра це буде, але воно буде не актуальна та ідея. Я б так сказала. І те, що мені не зовсім, можна сказати, не подобається, що ближче туди до тих років ми будемо більш контрольовані. Більш контрольовані. Ближче до тих років ми будемо більш контрольовані. Ось така моя відповідь. Отримає успіх той, хто все-таки буде більш гибким, гнучким, близьким до природи, незважаючи ні на які події, в собі мати оцю любов в душі, так? І не створювати обмежень, в першу чергу, для себе в думках. Бути готовими до того, що світ не буде далі таким, яким він був, наприклад, до війни. Ми відмежували до війни і буде після війни. Я б навіть сказала, що з 2012 року він почав кардинально змінюватися поступово. І зараз він поетапно змінюється, приходить той чи інший етап. І ми повинні звикнути до швидко міняючогося навколишнього середовища, світу, подій, інформації, бо інакше буде дуже складно. Ось така моя відповідь. Пишіть, будь ласка, запитання і що ви думаєте по цьому поводу.